Привіт, любі друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Настав новий день, я знову на кухні. Готую обід. Що я сьогодні думаю приготувати? Коротше, без супу жити не можемо з дідом. Варю супчик картопляно-вермішельковий. Без ніякого м'яса просто. І навіть без зажарки. Морква, цибулька, картопелька. І чуть-чуть ось вермішельки вкинула. Помастю масличком та вкину зелені. Ми не можемо жити без приварку. Учора нічого не варила гарячого, бо проїздили. А сьогодні треба зварити супчик. Котикам варю теж блюдо кашка. І ще хочу намазку приготувати. Ну, хай це в мене все докипає. А я вам зараз намазочку розкажу, яку я буду готувати намазку. Так, ще не все в мене й готове. Коротше так, ось у чашу блендера два сирки положила, покришила цибульки синьої, салатної. Потім ось купила баночку тунця. Тунець. Зараз відкриємо. Так. Тунець баночку, маленьку баночку, бо дорогий тунець. А захотілось такої намазочки. Так, тунця баночку. А він такий, такий, знаєте, мілко-мілко покришений. Даже не знаю, як з нього олію злити. Я її не буду зливати, її там небагато. Якби був шматочками, то олійку б зливала, а тут він так, навперемішку. Сюди теж висипаю в чашку блендера. І ще я планувала додати яєчок. Можна й зеленушечки. Зеленушечки зараз додамо. У мене петрушка. У мене петрушки в цей рік дуже багато. Я її і морозила. І ось о, така ще лежить.
І не порізана в холодильнику. Зелені добавимо. І ще я хочу додати два варених яйця, тому що дуже воно жирне, тунець. Тунець. Зараз візьму два яєчка. Ви знаєте, ще поки не почистила, ну я з вами разом почищу. Варені яєчка в мене є. Положимо два яєчка, бо воно таке сирок і тунець жирнувате. Обов'язково я люблю з яйцями. Можна яйця не додати, ну я люблю додати. Тут такі справи, любі друзі. Вчора з дідушком їздили в район, а сьогодні вдома господарюємо. Він дрова там рубає, я на кухні. А на вулиці повернулася зима. Вчора дощ і розтало все. А сьогодні примерзло і йде завірюшка. Весна повернулася. Та два яйця добавлю, не треба три. А то в мене промелькнула мисль додати три яєчка. Достатньо буде двох, я думаю. Так, навірно, трошки підсолю. Небагато, бо воно ж тунець і сирок. Капельку присолити і можна трошки перчику мелененького. Зараз обчистю два яєчка і зіб'ємо. Може, кому буде за ідею, а може, ви вже й знаєте таку намазку. Я часто намазки люблю, нравиться нам. І сальну робимо, сало. І отам ще якусь робила поперіть. Так, а це буде з тунцем. Два яєчка, сюди трошки сольки отак положимо. Зараз я вам покажу, що у мене, що у мене виходить. Ще чуть-чуть перчика меленого добавлю, щоб був вкусик. Суп уже почти готовий. Я масло вкинула, зараз ще туди положу приправи трошки. Отак, перчика. Ну, це буде все. <clears throat> Зараз будемо збивати.
На вулиці так хмарненько. Супчик готовий тоже. Сейчас чуть зелені ще добавлю в кінці і все. Будемо з дідом обідати. Оце такі справи, дивіться. Два яйця, баночка тунця. Тут у мене два сирочки плавлених, зеленушка. Я думаю, що часник сюди не треба. Ми дуже часнику так сильно в сало трошки добавляю. А до риби не хочу. До риби, мабуть, ніхто й не добавляв, правда? І зараз будемо збивати. І збиваємо блендером. Так, зараз подивимося. О, вже й збило. Ну, ще трошки. І буде смачна намазка дідові. А то воно, знаєте, муж, мужики, їм треба щось таке. Воно ж робить, вон дрова рубає. Треба, щоб їжа була така. Так, все гарно збилося. Така маса біленька получилась трошки від сирка. О, готове. І будемо намазувати на хліб і будемо смакувати. Ну, звичайно, трошки підхолодити треба. Холодильничок, хай трошки підхолоне. Треба буде пересипати. Ото такі справи, любі друзі. Так, оце зараз з дідом пообідаємо. Супчик, намазочка. Що в нас є? І холодець ще в мене є. Там варила, багато дуже наварила холодцю, ще є. Дід довольний, холодцю наївся. Він таке в мене м'ясне все любить. Тут такі справи. Суп, холодчик, намазочка. Потім у мене ще ось піца є. Правда, з магазина. Ну нічого, я її зараз розігрію, розпарю на сковородки. Зніму супчик. Розпарю піцу на сковородки і буде смачно. Отак. Сюди трошки капельку водички на, на сковородку.
Отак я її розпарю. Мікроволновки в нас нема. Не так ми багато живемо, щоб усе мати. Ну нічого, ми не жалуємося. Так, супчик готовий. Ось вам можу показати супчик. Ось маленька каструлька супу. Покажу вам, ось бачите, супчик. Намазочка, піца. Будемо обідати. А потім ще в мене плани голубці сьогодні. Настрою, зроблю заливку і настрою, хай тушаться голубчики. Я їх прямо на сковородки тушу. Накриваю гарно кришечкою, і вони стушаться. Що мені треба для цього? Для цього мені треба для голубців сковорода. Ось така велика. Ось. Я їх обжарю на олійки. Це трошки позже, як пообідаємо. Як пообідаємо, настрою. Потім зроблю таку заливочку. Морква в мене мелена з морозилки. Є й така, ну я сьогодні мелену чогось беру. Цибулька, морква, томатик, сметанка. Таку зроблю заливочку з томатика, з сметанки. По вкусу її збалансирую. Томат домашній, ось з бутилки виливаю, бачите? Ще трошки не розстояв. Ех, зробимо таку заливочку для голубців. І дуже будуть смачні голубці. Голубців я не крутила, тому що в мене такої капусти на голубці дома немає. Є така невелика для борщу. А щоб на голубці купила, у нас там є такий магазин полуфабрикатів, дуже хороший і недорого. Нормальна ціна. Купила дві пачечки, зараз їх обжарю. І дуже смачні голубчики. Я вже раз брала. Ото таке, любі друзі. Така бабушка. Не дуже заморочується. Буває другий раз. День проходить швидко. Ось цибульку наріжу. Це я вже заливку буду лаштувати на, на голубчики. Цибулі туди, у томат, морковки.
Сметанки, приправки. Будуть тушитися голубці. Любимо, щоб моркви багато. І будуть тушитися. Оце такі справи, любі друзі. Сьогодні на кухні я, коротше. Дякую, що дивитеся нас трошки. Будь ласка, підписуйтеся. Нам дуже буде з дідом приємно. Тут такі справи. Зараз дядушка війде, будемо обідати. Ми вже снідали, а це ось вже будемо обідати. Супчик, піца, намазка. Хліба набрали вкусного вчора. Будемо намазочки мазати. Тут такі справи, любі друзі. Дякую за перегляд. Усього вам доброго. Всього нам доброго, любі друзі. Головне мирного неба.